Воно задивився льдом.
Ну, так воно не нагрівається собі.
Ну, тепер прям чіткий став переход.
Видно, да?
Угу.
Видно два лака, поняв. Ну, один лак, типу, во, і другий лак.
А ти не пробував його?
Напилять? Ти бачиш, я за...
Ні, там взять, взять двушку чи дві з половиною водичкою.
Ну що, пацани, я ставлю.
Що ти ставиш?
Хорош, підтягуємося. Нерви, нерви.
Я хочу поставити.
Бля, ти мені скажи, як нахуй мені ремня, сука, скинуть, помінять, не скидаючи морду.
Де?
Та не парся, зараз якось поміняємо, блядь.
Сука, я цього більше всього боюсь. То все хуйня.
Чого? О, ой, підожди.
Та там ззаді два нижніх патрубка йде, вони, вони самі кончені до кондиціонера.
Ну, знімаємо эту і виворачуємо, витягуємо. Нам стеж не мішає.
Короче, зараз якось розберемося.
Давай. Да.
Ебать, тут уже даже батя, блядь, підключився.
Сейчас надо поставити Чарлі сюди, кинути його, щоб він
Да, ти що?
Іди.
стояв, щоб...
А, подожди, надо ще тут.
Сейчас, да. Сейчас надо цей прокладку надо поставити.
Короче, походу цей лак, що я красив, типу, він галімий. А той завод... не заводський, а старий, він дуже гарно відполірувався, все.
Так, давай прокладку. Сейчас надо взять
Все. О, підполірувався. А цей, що я красив, ну тут...
литолчика.
Це тут краска буде.
Да, не покрасив опять. Він щось не хоче поліруватися.
Ти його тут трошки наче пробую розігрівати.
Да? А це взагалі ідеально все.
Да.
Ну.
А це пробую розігрівати.
Да, нема цього. Тут видно ось цю а, голограму, ні, голограму, оці типу.
Переход. Да.
А тут немає цієї.
Да, це пробую от того переходу це і брати.
А що ти тут не пальцем?
Ну, що ти зробив наждачку, я можу
На що мені пальцем?
А ти все
Пальцем.
попробувати.
пальцями робиш, я так знаю.
Так ти не
Пальцем багато попаде.
Прикинь, е, Жекіч, все останеться в записі.
Не натягнути, прямо аж бумага.
Ну,
Да, да, да.
Ну, так класно ж.
Це буде тобі історія.
Чи це буде успіх, чи це буде провал.
Ти достав?
<laughs>
Це буде тобі у, е, історія о том, як в тебе появлявся Супер Чарлік.
Ну да.
Супер Чарлік.
Ну ти ж обов'язково повинен зробити огляд Audi B п'ять.
Потом, там треба буде нам потім Женю в багажник запхнути і покататися без нього.
А він сейчас мастовіє наоборот.
Блядь, чекай.
Ну, це я не знаю. Без...
А це наче що сюди надавати, а це переходить сюди. Остається опасно. Оце іменно переход. Бач, уходить.
Ага.
Дивись, дивись.
Уходит, да?
Я даю даже світ.
А, кстати, да, если я витираю, то уходит.
Все.
Тут е, маленький є переход.
Тепер вона не должна випасти отсюда.
І це його тут наче сильніше прижимає.
Тепер ту сторону.
Сам переход.
Так, ти мені, блядь, ремні не пачкай, щоб ми їх вернути могли.
Уходить.
Чи тобі похуй?
Так там Надо глаза кидати.
Вони навіть чек дали, прикинь.
Ну, заебись. Блядь.
Коротше, я б обходив, блядь, ну вже базар типа ніякий був, бо вже всі потікали.
Е, на лакові остається до переходу, остається типа грязь.
Ну понятно, блядь. Добре, що вообще успіли, блядь, хоч щось. Що знайти то, що
Паста ця, да?
Коротше,
треба.
А, так це А, так подожди, я на другі подіваю, а це і все.
вісімдесятий був, ну типу каже, я вже уїхав, я вертатися не собираюсь.
А ну тоді.
А, понятно.
Це воно сюди тут.
Да.
Не захотів заробити пару гривень.
Ну, чуть-чуть ще це
Ти ж дивишся, протираєш тут?
А це поки більше видно стало.
Бо сказав би, я б тобі достав.
Да, а сюди.
Я тебе прошу.
Ти затираєш його?
Так а це якісь спеціальні?
Ні, це обичні такі самі, як в стокі.
А що ж сработало тоді?
А, да?
Прокладки, да. Я просто нові купив.
Зараз
Бля, то я хоч такі були, у мене і, і таких я знайти
і вони
А, ну я надо буде перекрасити.
не міг.
Нормально буде.
Я просто нові сразу заказав.
Бо я взяв його так, ну, скотчем сюди.
Бо нахуя мені не нові, правильно?
Да.
Бля, як я заїбався вичищати оці, короче, канавки. Вони були, короче, якийсь долбойоб взяв герметика туди наїбаш.
виносили номера, а лучше мостами мені не нужен туди.
Це просто біда була, блядь. Як я його вичухав.
А що, мошків не накидаємо?
Так. Ні, потім поставимо.
Що ми робимо? Ремень достаємо?
Ставимо зараз е, цей чарджер сюди. Я хочу його поставити, блядь, і щоб він мені не мусолив голову і оце не було закрито тряпками.
Бачиш, Дніпром краска полона.
Розумієш?
Угу.
Так, а ну.
Де А, ну. А, він точно тут.
Правильно зробив.
О, а це наша блистить вже тряпочка така.
Правильно, тут же ж у цій пасті это есть.
О, то да, воно, кстати, починає блистіти.